Дорога додому. 6 березня. Трохи більше, ніж через півгодини буде захід сонця. Тому сьогодні взагалі тьмяно, пасмурно. Трохи темнувато, але я постаралася показати вам цікаві моменти. От, будь ласка, було гніздо ремеза. Гарно плетене. Яку він рукавичку плете, ремез. Дякую всім, хто писав коментарі, ставив лайки, підказки робив. Мені приємно, що моє бачення лісу багатьом подобається, але, звичайно, всі люди, вони індивідуальні і бачать білий світ по-своєму. Діліться своїми враженнями. А саме головне, бережіть себе, бережіть своїх близьких, бережіть стосунки добрі.